Привітики, друзі, доброго раночку! Розпочинаємо нове відео, новий влог. Сьогодні я вас не здивую, що в нас сьогодні знову йде дощ. Вранці ми прокинулися, дощу не було, і я навіть собі набудувала планів, що зараз я змонтую відео та піду на базар, але не сталося. Як тільки я вирішила одягатися, пішов дощ, але буду очікувати протягом дня, можливо, буде розрив та мені вдасться сходити. Тож, в планах на сьогоднішній день піти на базар, хоч Женя вчора і був на базарі, купив овочів, фруктів. Мені потрібно сходити за м'ясом, тому що у нас попереду Новий рік і потрібно його замаринувати, знов будемо готувати буженіну, тож потрібно вже про це подбати, щоб воно гарненько промаринувалося. Ось так. А зараз хочу зайнятися на кухні приготуванням їжі, приготуванням обіду. Що ж нам залишається? Сидимо вдома, вигадуємо, чим будемо займатися, з Алісою розважаємося, клеїмо наклеєчки, малюємо, будуємо вежі і готуємо їжу. Це все, що залишається нам робити вдома. Ось так. Нарешті <laughs> йду на базар, дощу немає, і це не може не радувати. Навіть на небі якесь таке прояснення, ніби навіть і погода буде. Ох.
Ой,
В ручки холодно. <laughs> Аліса, двадцять градусів тепла на вулиці. Що робити будемо в Україні зимою? Мерзнути? Аліса постійно, там я йду на дах за речами, які ми попрала, або ще що. Кажу, Аліса, там холодно, не йди зі мною. Вона каже, чому холодно? Кажу, бо зима. Вона каже, ні, зима в Україні, сніг. А тут ні, не зима. Кажу, зима також. І зараз каже, в ручки холодно. Так, а що в нас сьогодні за день тижня? Щось в школі нікого немає, можливо, все вже. Новорічні канікули у дітей. Що в нас за день тижня? Неділя сьогодні. Я взагалі дати пам'ятаю, а що за день тижня навіть і уявити не можу. Вон так воно відчувається на дорозі. Людей, байків мало, спокійніше. Чомусь мені здається, що попереду весілля. Прикрашено, людей багато.
Бачу, що арка стоїть з квітами, то, мабуть, там весілля. Так, бачу фотографії наречених. Hello. Xin chào. Зі мною вже продавці вітаються на базарі, як зі своєю. І продавців, котрих я постійно купую, роблю закупи. Боже, майже рік ми ходимо з Алісою сюди на базар, і, звісно, мене багато хто вже знають. Вчора Жені на базарі не купив яблучка, не було щось, не бачив він. Тож сьогодні я це виправлю, візьму, бо Аліса зараз із фруктів їсть лише яблука. Візьму трішки, хай буде. Зараз м'яско візьмемо. Базар, на який ми ходимо, він працює в основному вранці. Ось тут курочку можна купити. Ось ще ку- курей пів, півні внесуть вам і можуть розробити і на маленькі шматочки порубати для зручності. Так, базар, на який ми от ходимо, він працює вранці. Не знаю, як е, з самого ранку, о котрій годині він починає працювати, але зазвичай ми з Алісою приходили одинадцять, дванадцять, вже майже нікого не було. Зараз, враховуючи те, що дощі і прохолодна погода, то ще трішки навіть біля першої години дня, так як зараз, ось можна ще щось і придбати, і вже ввечері вони знову відкриваються. У них Шапка, шапка така, так, Аліса. Купимо, обов'язково купимо тобі шапку. І ввечері починають відчинятися продавці, продавати овочі, фрукти, рибу. Риба ввечері, вранці та ввечері рибу продають. Що ж таке, не може мама прийти ніяк. Бо з рибою вже майже нікого немає, там залишки позалишалися. Якщо ти хочеш там живі креветки купити, то потрібно або вранці приходити, або вже на вечірній уловити. Ну, зараз немає спеки, то не так страшно це все купувати. А коли була жара, то, звісно, на першій годині дня, якщо її виловили там вдосвіта, о першій годині дня ти купуєш рибу, то трішки вже або креветки, трішки вже небезпечно. Так, ще я ще хочу зайти зараз у Вінмарт, в магазин, подивитися гриби. Можливо, куплю грибочки ще. Так, яйця. Грибів то я і не бачу. У мене, о, ось тут є в холодильнику. Добре. Буду готувати, буду готувати млинчики з грибами. Мені цього маловато однієї, однієї упаковки, але візьму хоча б, хоча б одну візьму. Більш немає? Ні, немає. Я навіть не бачу, де е, цінник. І тут немає. Ну ладно, візьму хоча б одну упаковку. Так, я вам розповідала, що в спеку о, в дванадцять в час дня е, дуже небезпечно купувати рибку та креветки, а ви скажете, а м'ясо? Але з м'ясом там трішки інша історія. Там у цієї жінки, в якої я купую, в неї є холодильники, і вона порційно дістає м'ясо. А, ну, і в мене жодного разу не було ніяких проблем з придбаною продукцією, завжди все було е, добре. Жодного разу не було якесь е, зіпсоване м'яско або фарш, те, що я купувала. Тож я на цей рахунок трішки ось в цьому плані спокійна. Звісно, в супермаркеті е, надійніше, але в супермаркеті свинина е, якось трішки дорожче коштує, та й мені зручніше по необхідності вийти на базар і на базарі придбати. На базарі ку-, курку лише домашню, ось таку продають півня, тож так, або філе, або ніжки, просто так не придбаєш. І, і що ще я хотіла сказати?
Хотіла сказати, що мені так зручніше. Ось так я собі підлаштувала це все, тож живемо так. Ось ми йдемо по вулиці, росте дерево карамболь. Оце воно. Ось тут я не розумію, чи вам видно, самі плоди висять. Ось вони на асфальті валяються. А я, чесно кажучи, якось не розумію цього. Це плід чи це фрукт, я не знаю. Не знаю, що з ним робити. Можливо, хто мені підскаже, бо якось я куштувала декілька разів. Не зрозуміла я цього.
От це я їсть.
Можливо, їсти треба.
І мені те.
Мити обов'язково треба, так, бо брудний, брудний.
Я фу.
А ось поруч манго росте, там такі великі-великі манго на дерево, на дереві висять. Привернули мою увагу.
Де?
А, я знаю, що карамболь додають в вигляді а, такої от прикраси в коктейлі. Розрізають і в вигляді зірочки так гарненько вішають на бокал. Я знаю, що додають в салати, але якось от я спробувала, можливо, мені такий попався. Я не пам'ятаю, чи раніше я його пробувала, чи ні, а ось коли ми приїхали у В'єтнам, я спробувала, якось мені зовсім не зайшло. Можливо, такий невдалий мені е, фрукт <laughs> чи плід потрапив, але якось я не зрозуміла. Ось так. Але їх досить багато. Тут ось знову йдемо, ось знову дерево росте. Тут у кожному дворі карамболь росте, на базарі його продають, але я так бачу, що особливою популярністю він не сильно користується. Ну, тож, не знаю. Яка ваша думка на цей рахунок? Чи пробували, можливо, щось готували? Пишіть в коментарях, буде цікаво, як завжди, почитати. Птахів продають, бачиш?
Я тоже.
Ти теж хочеш? <laughs> Боже. Добре.
А Київ?
Розберемося в Україні. Розберемося з цим питанням, добре? Домовилися. Трішки прогулялися, Алісі хоч не так буде нудно в хаті, поки я зараз готуватиму. Вставай! Прийшли ми додому. А потім, сподіваюся, що дощу не буде і на денний сон зможемо вийти в колясці, покататися. Давай.
Я там чую барабани десь. Так барабанять, коли хтось пішов із життя. Так, трішки тут куховарю. Готую обід. Я тут приготувала м'яско з овочами. Тут в мене цибулька, морква. У мене трошки ще було болгарського перчика в холодильнику, то я його також сюди вкинула. На гарнір буде вермишель. Ще стушкувала брокколі, зварила його і розмішала з олійкою і чесничком, але трошки чесничку багато бухнула, не знаю, чи Аліса їстиме. І я тут вже замаринувала м'яско на буженіну. Тож ось такими господарськими куховарськими справами займаюся. Зараз вже будемо обідати. Нам сьогодні неабияк пощастило. На базар сходили без дощу і на прогулянку пішли. Я щойно Алісу вклала спати. Нарешті вона нормально заснула. Трошки запізно сьогодні, бо вже четверта година. В три тридцять ми вийшли. Але й встала вона запізно сьогодні, тому довго не могла заснути. То ми з нею півгодинки щойно прогулювалися. От, ну, прогулялися, тепер повертаємося додому. Нам сьогодні безмежно щастить, і увечері також немає дощу, тож ми користуємося моментом і вирішили з'їздити а, ще в один торгівельний центр, там, де супермаркет Go. Нещодавно ми там були, але ми були в супермаркеті, а зараз вирішили піти на маршрутку, поїхати туди на автобусі, на громадському транспорті а, і походити по магазинах. Пам'ятаєте історію, я вам розповідала про свої кросівки, що мої кросівки зіпсувалися. Ми ходили і в магазин, де продають уже вживане взуття. Я там намагалася щось підібрати, мені нічого не сподобалося. В магазинах спортивного одягу я дивилася взуття. В деяких ціни більш-менш були, в деяких трішки кусалися, а потім вирішили замовити в інтернет-магазині на Лазаді. Женя, ми обрали, Женя зробив замовлення, проплатив гроші, і так довго продавець відправляв нам кросівки протягом, мабуть, тижня було не, не було відправлено. Потім е- писали, що А якщо там наступного дня не відправить, то зробіть відміну, гроші вам повернуться. Там Женя щось моніторив цей момент, але факт в тому, що пройшов ще тиждень і кросівки ніхто не відправив, і продавець відмінив замовлення. Тобто два тижні ми прочекали і дарма. Тепер вирішили, що поїдемо в торгівельний центр. Зараз там є магазин Skechers, там я купувала свої босоніжки, які мені досить зручні, які я зараз ношу. І ще одні такі самі у мене є, тільки в іншому кольорі. Ми якось натрапили на гарні знижки, тож придбали ще одну пару. І там також чималенький вибір кросівок і більш-менш адекватні ціни. Тож подивимося там взуття. Ну, там ще є якісь магазини з взуттям, тож потрібно обирати, бо залишуся зовсім без кросівок. Потрібно вже щось придбати. В Жені теж кросівки вже починають виходити з ладу. А в Азії цим дуже так, знаєте, цікаво відбувається. Мої кросівки лежали в Таїланді два роки, я їх взагалі не носила. Взагалі, ну, не було необхідності. Там, якщо й був сезон дощів, якісь трохи дощі, то точно а, не самий зручний варіант одягати кросівки, а мені було зручніше, наприклад, в тих самих в'єтнамках, якщо навіть і забруднилися, раз-два помити і все, а кросівки трішки тут складніше. І не було такої температури прохолоднішої, ну там, можливо, якісь дні і траплялося, але ну, не так, щоб тобі хотілося одягати кросівки. І за два роки в Азії вони просто розсохлися. Вони ніби ще були в нормальному стані, коли ми приїхали в Дананг, я їх ще носила, а потім в якийсь момент вони просто розсохлися. А ще в Таїланді мої босоніжки одні так само лежали, я постійно ходила у в'єтнамках, мені було так зручно, не було необхідності якогось іншого взуття на острові, тож і босоніжки мої точно так же, вони просто розлізлися, вони там так і залишилися. Саме тоді ми купили ці Skechers, які я таскаю, і вони мені неймовірно зручні.
А так як ми плануємо їхати, ну, можливо, вони мені і не знадобляться. Але зараз, якби в мене були кросівки куплені вже, то я б з задоволенням взула б кросівки. На вулиці не так і холодно зараз. В босоніжках ок, але ну, я така, знаєте, мерзлячка, мені щоб одягнутися, закутатися потепліше, шкарпеточки одягнути. Оце моє. Тому що цілий день висидівши вдома в сирості, ну, не скажу, що прям така сирість, але я готую, якщо готую обід, а плита працює, йде пар. Відкрити вікна холодно, з закритими вікнами. А, такий створюється вакуум, не, не вистачає кисню. Тож хочеться вийти на вулицю, одягнутися в щось тепленьке, взутися, взути на ноги щось тепленьке. Я мерзлячка. Отож, ми йдемо на маршрутку та поїдемо там погуляємо. І сподіваюся, що таки сьогодні щось ми купимо. Мені вон як холодильник на байку повезли. Я думаю, що ви і уявити не могли, що так можна, але от можна. В'єтнамці, азіати на байках возять все, що завгодно. Вони півхати можуть вам на байку вивезти. Для них це не проблема. Так. Все. Буду я доганяти Женю за лісою, бо я вже так трішки відстала, вони он уже далеченько. Го. Пішли. Давай, давай. Піднімайся по східцю.
Не знаю. Ось також такі непогані, приємні, зручні. Щось такі поміряла. Виглядають непогано, але поміряю на розмір більше, бо якось ніби трішки тисне. Так, ну що ж, кросівки купила. Це буде мій подарунок на день народження. Зараз піднімаємося ще в супермаркет Go. Походимо, можливо, щось докупимо з продуктів, можливо, так просто походимо. Так, в магазині вже йде підготовка до в'єтнамського Нового року, так званий Тет. Цього року він буде другого лютого. Дуже багато вже прикрас до цього свята. Вже новорічний декор звичайної ялинки, це все вже прибрали, вже нічого немає. От вже прикраси до Тета. Так, ну ми закінчили в супермаркеті, йдемо зараз ще в один магазин дрібничок. Ненавиджу цей, цю ділянку дороги. Тут завжди рух, завжди сміття, тут неподалік базар, тож і смітники тут стоять. І ось такий хаос завжди. Нерівна дорога розбита. Так, слухайте, ну чималенько ми обходили, щойно в магазині дрібничок Алісі придбали ось такого єнота, правда, Аліса?
Угу.
Так?
Opposite round, please.
Що?
Trunk, trunk.
Sorry, so so where you go?
Тач, тачлам.
Touch lamp twenty-eight.
Тачлам.
Блін, це странний чувак, бля. Він же бачить, що я йому машу, бля, оце дур.
Окей.
Все, воно сам заходить. Ти будеш я то? Давай торбу то. Що вона буде з вами?
Рюкзак даєш? Окей.
Все, ти будеш?
Тож, друзі, ми вже вдома і будемо завершувати це відео. Ми так находилися, скільки обходили, що маленько втомилися, але виснажила дуже сильно. Але виснажило те, як довго ми стояли на касі в супермаркеті. Страшенні були черги, і найбільше часу ми втратили саме там. Ось, я вам вдячна за те, що переглянули цей ролик. Сподіваюсь, вам було цікаво. Як завжди, дякую вам за коментарі та вподобайки. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бажаю мирного неба, бувайте! І до зустрічі завтра в наступному влозі.